Фатальна помилка. На Прикарпатті під колесами автівки загинула шістнадцятирічна дівчина. Смертельна аварія трапилась між населеними пунктами Горохолино та Старуня Богородчанської громади. Загибла дівчина перебігала дорогу поза межами пішохідного переходу.
На місце одразу виїхала слідчо-оперативна група. Встановлено, що двадцятидев'ятирічна мешканка села Яблунька, керуючи автомобілем B M W X три, вчинила наїзд на дівчину-пішохода. Остання поза межами пішохідного переходу перебігала проїжджу частину зліва направо відносно напрямку руху автомобіля. шістнадцятирічна мешканка ес ем те Солотвин загинула на місці події. Поліцейські перевірили водійку на стан сп'яніння, за кермом вона була твереза. За цим фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого.
Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилася також у Богородчанській громаді. Водій легковика не врахував дорожню обстановку та виїхав на зустрічну смугу руху. Там він чинив зіткнення із зустрічним автомобілем.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди обидва водії травмовані. Окрім того, пасажири автомобіля «Шкода» тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, дві тисячі десятого, дві тисячі дванадцятого та дві тисячі чотирнадцятого років народження також отримали травми. Відомості щодо дорожньо-транспортної пригоди внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Водіїв перевірено на факт вживання алкоголю, результат тверезі. У двох випадках слідчі вилучили з місця події транспортні засоби. У справах буде проведено ряд експертних досліджень для встановлення всіх обставин дорожньо-транспортних пригод.
Прикарпатські правоохоронці вкотре закликають водіїв та пішоходів бути пильними на дорозі, неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, швидкісного режиму, дистанції, а також правил маневрування. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.